Величезний привіт! Рада вітати всіх своїх підписників, а також гостей мого каналу. І сьогодні ми дуже швиденько і буквально із нічого приготуємо ось такий смачний та неймовірно ароматний кекс. Готується таке тісто буквально за п'ять хвилин, тому я відразу поставила розігріватися духовку до температури сто вісімдесят градусів. І набір продуктів у нас буде мінімальний. Основний це таке банан, один або два. Якщо маленьких, то два, у мене просто був один достатньо великий банан. Його потрібно буде просто ось так виделочкою пом'яти у пюре. І ще один плюс такого тіста, що нам не потрібен ані міксер, ані блендер, навіть вінчик не знадобиться, ложка і виделка. І для цього все. Тепер сюди я додаю по дрібці солі та ванілі. Можна, звичайно, взяти корицю за бажанням, можна ванільний цукор або навіть ванільний екстракт. Тепер сюди додаю соняшникову олію, обов'язково вона має бути без запаху. І також сюди додаю цукор і перемішаю все ложкою. Також при бажанні ось на цьому етапі можна додати сюди горішків, родзинок, можливо, цукатів, що хто любить. Я буду ось так в класичному, напевно, варіанті залишати і буду додавати борошно. Борошно має бути вже просіяне. Сюди ж я вже додала розпушувач, ось так трішки перемішаю і поступово додаю, щоразу добре все перемішуватиму. За консистенцією має бути тісто схоже на класичне кексове тісто. І, як завжди, хочу сказати, що борошна може піти більше або менше, тут вже потрібно дивитися на консистенцію. Все, буду готувати для випічки. Випікатиму я ось у такій силіконовій формі, я нічим не змащую її перед випічкою. Якщо ж використовувати іншу, то її потрібно змастити олією або прикласти пергамент. Викладаю сюди тісто. Тісто я переклала, поверхню розрівняла і відправляю випікатися. Духовка в мене розігрілася до температури, як я вже казала, сто вісімдесят градусів. Ставлю випікатися орієнтовно тридцять-тридцять п'ять хвилин. Що я, ну я дістала свій кекс із духовки, ось такий він у мене вийшов, дуже приємно пахне бананом. Е, і тепер, оскільки я хочу ще його прикрасити цукровою пудрою, то я йому дам час повністю охолонути. Такий кекс у мене в результаті вийшов пухкий, неймовірно ароматний, а головне, що за мінімум часу і з мінімальної кількості інгредієнтів. Саме те, коли потрібно щось швиденько, смачненьке приготувати. А на сьогодні у мене все, і я всім хочу подякувати за увагу. Запрошую підписатися на мій канал, якщо ще не підписані. Всім, як завжди, миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.